Неочікуваний поворот на фронті: солдати Р Ф відмовилися йти на штурми на Запоріжжі. Просто проігнорували накази командування та вирішили спинити все це. Офіцери лютують, окремі взводи взагалі, по суті, вийшли із бойових дій своїми відмовами. Це склало велику проблему для рашистів, втім вибір був зроблений правильно, адже дорога на штурм позицій Зе Ес У – це шлях в один кінець. Подробиці інциденту далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Солдати армії Р Ф масово складають зброю та відмовляються штурмувати позиції Зе Ес У на Запорізькому напрямку. Ці рашисти були затримані військовою поліцією, про що повідомляють агенти руху АТЕШ з тисяча чотириста сорокового мотострілецького полка. Всі розуміють, що штурм української оборони – це дорога в один кінець, і подібні випадки трапляються дедалі частіше. Так йдеться у повідомленні. І зазначається, що у зв'язку з цим рашистське військове керівництво планує залучити нові підрозділи на цей напрямок, замінюючи втрачені формування строковиками. Це відбувається на тлі завірень військового політичного керівництва про те, що військовослужбовці строкової служби не будуть брати участь в С В О. Але вони не були б собою, якби не брехали. Ну і у свою чергу Київпост з посиланням на джерело у силових структурах України повідомляє, що на Запорізькому напрямку міцна та укріплена лінія бойового зіткнення. Тому наступати там шлях в один кінець для рашистів. Там зараз ніхто не наступає, тільки кусають один одного, розповів співрозмовник видання. Ну а ми з вами розуміємо, що рашистські військовослужбовці строкової служби грають неоднозначну роль в війні Р Ф проти України. Офіційно вони не повинні брати участь у бойових діях, оскільки кремлівське керівництво військове запевнило, що лише контрактники залучаються до так званої С В О. Однак на практиці це не завжди відповідає дійсності. Строковиків часто використовують для підсилення підрозділів, які вже беруть участь у бойових діях. І це відбувається, зокрема, через заміну втрат серед контрактників. І саме тому велика кількість строковиків армії Р Ф висловлюють незадоволення через направлення на фронт, що ставить під сумнів заяви військово-політичного керівництва про їхню неприпустимість в бойових діях. Військовослужбовців, які відмовляються виконувати накази щодо участі у бойових діях, їх затримує військова поліція. Ще одним фактором відмови окупантів іти в наступ є те, що, за словами самих рашистів, їм не платять обіцяних грошей. Тож у черговому радіоперехопленні, здобутому українськими розвідниками, жінка окупанта скаржиться на відсутність обіцяних путінським режимом виплат за бойові дії проти України, також страхових. Поки загарбник бере участь у злочинній так званій С В О, його кохана оббиває пороги військової частини, щоб з'ясувати, чого Р Ф кинула її чоловіка на бойові триста тисяч рублів, поінформували у ГУР.
Послушай, послушай, почему я это сделала. Я приехала в часть, а, чтобы узнать по поводу твоих боевых. Потому что, послушай, дослушай меня до конца. Пришло только тридцать две тысячи, как я тебе говорила. Прошел месяц уже.
Никаких вот этих триста, которые ты говоришь, не пришли. И, и послушай, вот мне что сказали в части. Я им показала все твои справки, а не пришли боевые, вот эти триста тысяч. Еще я поеду чуть позже, когда мне в части дадут еще какую-то справку. Еще должны губернаторские пятьсот. Но это надо, ну, не, не сразу.
І зазначається, що махінації з виплатами доволі поширений вид занять вищих вождів окупаційної армії, як і відправка солдатів на утилізацію під час бойових дій проти України. І в цілому, якщо говорити про відмову рашистів наступати, то такі випадки дійсно не поодинокі, попри заяви кремлівської влади. Раніше стало відомо, що окупанти одного з відділень мотострілецького батальйону сорок четвертого армійського корпусу зе ес ер еф навідріз відмовилися йти на штурм в Харківській області, адже вони були свідками невдалих диверсійно-розвідувальних операцій з боку рашистських військ. Цитую. Зважаючи на це, коли на техніку були нанесені нові знаки у вигляді ромба із хрестом і віддано наказ, частина підрозділу відмовилася виконувати злочинні дії командування. Розпізнавальні знаки, до речі, наносяться власним коштом. Ніхто не хоче йти в один кінець ні за які гроші, йдеться в повідомленні. Ну а ми повернемося до запорізького напрямку, адже Ерефія перекидає бердянським напрямком значні штурмові сили до лінії фронту, про що розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. І за його словами, починаючи з кінця неділі та по сьогоднішній день спостерігається, що йде достатньо велике просування нової військової сили противника. Бачимо прибуття нових підрозділів із Р Ф, які прокидаються через Бердянський напрямок ближче до Токмака. Бачимо, як підрозділи просуваються ближче до лінії фронту, до Вугледару і на Волноваський район, і на північ Маріупольського району. Маріупольсько-бердянській агломерації, де тривала підготовка нових контрактників, цей процес майже завершено, розповів радник. І додав, що напередодні також спостерігалося, як з прикриттям траси відбувалося значне перекидання живої сили, в основному штурмових підрозділів від Бердянська до Токмака. І за даними Андрющенка, всі ці сили рашистів формуються вздовж лінії фронту на запорізькому напрямку від Гуляйполя до Вугледара. І також, за його словами, зафіксована підвищена активність авіації Р Ф, гвинтокрилів та літаків, які здійснюють пуски керованих авіабомб та ракет відповідно над територією Маріупольського району. Це означає, що достатньо агресивні дії тривають в районі Вугледара, там, де противник намагається штурмувати, сказав Андрющенко. Він додав, що аналогічна активність авіації була під час окупації Вугледара, після чого певний час тривала Оперативна пауза, але зараз знову спостерігається значна активізація загарбників. Загалом на півдні силам оборони України протистоїть близько двохсот тисяч солдатів Р Ф, включаючи тих, які перебувають в районі тимчасово окупованого Криму. Ну а тим часом в Торецьку бійці Зе Ес У зменшують особовий потенціал ворога, зносячи цілі будинки з військовими армії Р Ф. І ця нова тактика Зе Ес У шокує рашистів. Як пише Форбс, прискорення наступу рашисти може призвести до того, що Зе Ес У відступлять до міста Курахове і підірвуть мости через річку Вовчу. Виключенням є місто Торецьк, де просування здійснюють українські війська, хоч і не дуже швидко. Їм вже вдалося відбити кілька кварталів, хоча видання уточнює, що це скоріше знищення, ніж повноцінні бої. На початку жовтня експерти помітили незвичайні дії в центрі Торецька, де тижнями дві армії вели жорстокі міські бої. Один із аналітиків відзначив схему українських ударів по позиціях Р Ф. Вони проводили піхотні атаки. Ну а згодом сто перша гвардійська бригада показала кадри, які, схоже, зображують початкову фазу цієї контратаки. На відео можна побачити, як українські Б П Л А ліквідовують загарбників, які ховаються в квартирах та на дахах багатоповерхівок. Минулого тижня частина сто дев'ятого мотострілецького полку окупаційної армії фактично опинилася у пастці в житловому районі. Зараз я перебуваю в центрі міста в дев'ятиповерховому будинку. Постійна стрілянина, а тут наші хлопці навіть до найближчих будинків не можуть дістатися, пожалівся один офіцер Р Ф в соцмережах. І, за його словами, він став трьохсотим від падіння бетону, що є ще одним доказом стратегії Сил оборони щодо знищення. Цитую: «Зрівняти місто з землею заради його порятунку – це для українців піррова перемога. Але якщо знищення Торецька є ціною часткового відбиття просування Р Ф вздовж цієї осі, то українці з задоволенням заплатили б, зазначає видання. Ну і зупинення окупантів Торецьку не врятує Курахово чи Покровське, які розташовані у зовсім інших секторах. Однак дії Зе Ес У можуть натякати на те, як українські командири готуються до великих битв в Покровську та Кураховому. План очевидний – бомбардувати позиції Р Ф безпілотниками, атакувати піхотою і руйнувати кожну будівлю, яку ворог зможе перетворити на оборонну позицію. Сили оборони стабілізували ситуацію в Торецьку. Ворог не просувається у місті, повідомила речниця оперативно-тактичного угрупування Луганська Анастасія Бобовнікова. Ну і на думку військового аналітика, ветерана рашистсько-української війни, майора запасу Ен Ге У Олексія Гетьмана, битва за Торецьк може затягнутися ще на місяці. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть під відео в коментарях, ну і не забувайте донатити Зе Ес У. Слава Україні!